Такий от оп. А ну дай.
Блядь, мене відстрелило.
Ой, не тебе клюнув?
Не знаю, може і мене, мене щось відстрелило, блядь. Я ж тобі казав, блядь.
Тебе мабуть. Подожди, не спеши.
Наверно, мене щось вообще.
Все, крутиться поводок.
Понимаєш, тече.
Ні, поняв, коли тягнеш на себе, витягуєш удочку, крутиться поводок. Давай я дам тобі. А де риба вообще моя? Я вам попробую, коли моя де риба.
Блядь, це відро зверху випив, поняв, що можна, блядь, виписати.
Ну, звичайно, вітер буде стрес.
Кислород поставити надо.
Розпаковка нахуй.
Щось мені кажеться, що укорачування поводка погана ідея. Серега, кофе п'єм? Кофе п'єм? <laughs> Багато хто ловить по два поводка. Я не знаю, як вони так, як так удобно. Один вищий, один, ну, один коротший, один довший. Сонце, звісно, яд. Але діби ловлять. Щось там пробують. Он хтось щось волоче. Пусту кормушку. Ладно, перекинемося зараз. шістдесят сім. А, понятно, що. Вот такой вот. Серйозно. Коли вже бичок ловиться, то печально. Сиділа здохляка там не могла ні потягнуть нормально, ні злізти. Але теорія про пуфік поки работає. Серега начепив червоного в надіжді, що зараз буде Василь. А я продовжу добавлять пуфік. Пуфік. Нам пофіг, бо ми на пуфік ловимо. Ті два слева не можуть розібратися, кому куди кидать. Ай. А мені не нравится звук от петлички. Треба, короче, камера.
У мене вже дві риби. Бичок і густіра. Дві риби. Бичок і густіра. Короче, шістдесят сім оборотів, щось таке. Бровка десь ближче. Я так помню. По минулих разах. М. Вон диви, вообще поводок короткий. Ось такий поводок. А? Це треба чустілів, вони там таке люблять. Убійця карася. А ти вчора бухав, Серега? Ні? То що, кофе п'єм? А? Крепкувате кофе? Заварне. <laughs> Воно потужне. Такий корм з пастачинами, з горохом меленим. Сам би їв. Серега, хороше кофе, зря ти не п'єш. Таке бодряще прям. Надо було і кальян брати, мабуть. Скільки ти кажеш, кидаєш оборотів?
А сейчас вісімдесят чотири грам. Трошечки ближче.
Так я не чув ні разу, щоб було дунь.
А сейчас
<laughs> Так ти в кліпсу не кидаєш.
Никита, я ж кажу,
<laughs> О, сейчас Серега будем бліц проводить опрос. Сейчас камеру поставлю, тобі петличку начеплю, буду опрос проводить. Ух ти. Можна два брати, да?
Можеш, типа з балачком.
Та ти що? Он, тут кофеек. Серега, кофе. Надо кофе пить. Бо заснеш.
Бутербродом може зайде.
Закусывайте, закусывайте. Кнопку нажми.
Я так можна прямо, да, надо?
Да. Да, о. Не, ну коньяка до хера влив. Сам чую, що до хера.
Да, блядь.
Он є.
Я як вспомнив, що
Біотуалет.
після чаю може
Не доїжджаючи до моста метро. Не доїжджаючи до моста метро. Да. Ну я так перебігав. Тоді перебіг.
Там же ж патрулька стоїть, я їхав, стояв, пішов.
Та. Он де? М? Друга вже. Ні, туди, поняв, перебіг. А назад стояв минут п'ять, поток такий, не можу. Я пішов, пішов в обход. М-м-м. О, як дракон.
Ось що за мелочь?
А, трава. Все, не трогай, я вийму. А ні. Ну, така от. Може, починає клювати тільки. Десь шістдесят вісім оборотів. Я прошлый раз ловив на шістдесят п'ять. Уже от покрутилося. Ну на якийсь, поняв, на якийсь будун воно було. У
Ну, сахара було немножко, ну сорок дев'ять. Ні, я не ну, за що?
мене в машині є стільки сахару.
Блядь, вообще как.
Та? Дімон би пив би й горя не знав би. <laughs> Що, щось волочиться. Слухай, ну чуєш, дві штуки, ну дві прекрасні, я б сказав, да?
А ну покажи. Не, ну вообще козырно. Ну, ми, ми, ми по лящах, ми не по цій рибі просто, понимаешь? Ми ждем, ждем. Предпринято решение. Другий, да. На ближню дистанцію попробовать. Струя не мінімальна, а вітер сумасшедший, видуває шнур і постоянно кажется, що колебания. Ну, сейчас зберемо другого прута і подивимося. То у мене якийсь Китай, якийсь шнур, даже не знаю його ні діаметра, ні розміра, нічого. Колись їх купив. Чотири бухти, мабуть, по сто гривень. І так вони валяються. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. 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 Щось іде. Тяжко, ну йде. А ну покажи. Серега. Серега, надо инструмент.
Я її то вийняв, ну, блядь, я стримаюсь.
А що ти руку знімаєш?
Там поводок тоненький.
І що?
Все, благодарствую. Забирай. Так. І так, і так. Маєм. Маєм. Така, друзі, була клювака. Цікава. Може, я зря удочку достав. Може, зараз буде роздача. Ну, я кофійка вип'ю. Його, походу, надо було, знаєш, як зробити? Надо було зробити кофе, а утром добавить коньяка. Серега тільки що при закиді удочку з рук викинув у воду. І такий ще стоїть, дивиться на неї, як вона пливе.
Ну тут ще, наверное, не таке буває.
Двоє удочки пополам ламаються. Такий шмиг викинув і стоїть. Чуєш, а що б ми робили, якби в мене удочка друга була не розкладена?
Що?
Що б ми робили, якби в мене друга удочка <laughs> була не розкладена?
У мене ще це.
Та ти б не достав би її.
Ставлю, чую. За катушку, блядь, за це.
<laughs>
Просто я ще якось і не подумав.
Ну ти стояв просто завмерший, <laughs> дивився, потоне чи ні.
А воно не подумав. Ловив.
Ну котушку хоч помив. <laughs>
Ну, просто, блядь, хороший.
Це чуєш? Це моя вісімдесятиграмовка пішла.
Я її не жалко.
Марк був хороший.
Хана Марку вообще, а Марк был хороший вообще.
Ну тринога тоді моя така бистро, поняв? Такий бульк і на дно. <laughs> Десь два і два, два і три. Але я боявся, що її, поняв, воно тоді ще струя була, боявся, що її ще знесе попід берегом. Ух ти, ёпрст. О. Ух ти, ёпрст. О. Ну головою так тріпа добре. Да. Дай підсаку або забери. Наконец-то я дождался.
Наконец-то я дождався!
Подожди. Подожди, подожди, подожди. Оу. Гарний, гарний. Клади його. Ой, блядь, сука. Васильович, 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 Васильович. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Да. Ого, він узяв. Ого. Прям в шахту. А ну дай. Тупо така дуга прям сумасшедша. Чотирьох. Я ж Олега послухав.
Перва чи?
Ні, нуль чотири. Я ж так сказав, така ж самісінька, як в тебе лежить. Я ж...
Ну, це я цю поняв, ну чотирнадцять купив на сто п'ятдесят грамов, якусь поняв,
Я приїхав брати жилку. Точніше, навіть не так. Послухав Олега, подивився, якщо клідер в'язати, бо тому що нуль перший шнур, він, типа, ну, поняв, ну, такий, типа, слабий. Проїхав в магазин, а там був дід. І він каже, типа, ну, не страдай херньою, каже, не бери нуль перший шнур, він слабий.
Я вже другий сезон.
Восьмижилку. А цей був по акції, я його і взяв.
Ну я брав на
Порядок. Можна складуватися. Дякую.
Чистый опарыш или красный?
Не, бутерброд. Ловив на шістдесяти п'яти, а тепер перейшов десь на п'ятдесят п'ять. Серега, ти поки этот, прохлаждався? Йопересете. На бутерброд. Такий от оп. Так.